Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про новий проект, в який заносять шалені бабки, великі криптоінфли і не тільки. Там просто, ну, шалені інвестиції. Проект від розробників Blur. І зараз вони запустили івент для тих людей, в яких нема грошей, в принципі, занести ефір в цей проект. Просто для звичайних роботяг, для того, щоб ми хоча б щось звідси винесли. Сьогодні ми поговоримо про те, як отримати від них, в принципі, якісь нагороди і так далі. Тому, в принципі, давайте починати. Бажаю всім приємного перегляду. Ну а перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати про свій телеграм-канал, в якому я кожен день викладаю різні криптоактивності, які сам роблю, вам рекомендую і так далі. Також там виходять актуальні новини, допустимо, про те новина з Ноткоїном та Тайко. Сьогодні, до речі, теж вийде відос про ці два проекти. Також вам хочу нагадати, що в закріпленому повідомленні ви знайдете навігацію по каналу, а по цій навігації в каналі ви знайдете там курс Орєхова, три курси Волошина, курс по американському ютубу, подарунок на чотириста підписників, там зібрано більше, ніж десять курсів топ українських блогерів, курс Денчика Повєткіна і інструкція про те, як заробити п'ятсот гривень за десять хвилин на реєстраціях. Посилання на телеграм-канал залишаю в описі під цим відео. В принципі, давайте починати. Проект BLAST. Це основний проект. Зараз е, вони реально туди заносять реально багато грошей. Е, показники в Твіттері, ну двісті сорок сім підписників для такого проекту це нормально. В принципі, на Твіттер ми уваги не звертаємо, враховуючи те, які гроші там крутяться. Це проект щось по типу Блюра, точніше від розробників Блюра. Е, давайте поговоримо зараз про саму компанію без вкладень. Значить, це в нас Blast Score. Е, якщо ми бачимо, вже п'ятдесят дві тисячі в Твіттері, це дуже і дуже багато. Отже, в чому заключається наш, так скажемо, проект, оцей Blast Score, як ми можемо на ньому заробити? Отже, щоб на ньому заробити, це звичайний whitelist, який ми, по суті, виконуємо. Токени нам конвер... точніше, фармимо токени ікс пі бі, ікс пі, вибачаюсь. І пізніше оці всі токени будуть конвертовані в токени Blast. Тобто, по суті, це гарна можливість зробити для тих, в кого нема грошей занести основний проект Blast, а тут просто нам потрібно виконати ось такі завдання, там, підключити свій Twitter, там, зафоловити, вступити в Discord і запрошувати друзів. За кожного другого отримуємо по п'ять бі ікс пі. Звичайно, будуть заробляти ті, які мають великі ферми, але, але я вам хочу сказати, що абузити теж можна. Можна понасувати собі пошті в Твіттері, просто зайти заради того, щоб набити рефів або закинути якийсь чат, типу сказати, що типу, треба допомога, плачу там десять гривень за реєстрацію.
Взяти до умовних двадцять гривень, кажу двадцять гривень, двісті гривень, заплатити кожному по десять гривень, той, хто зареєструється тобі, тип тобі може загнати ще пару аків своїх. Ну, тип заробить там, зажене тобі п'ять аків. Ну, це хвилин, ну, півгодини роботи, п'ятдесят гривень. Та, це небагато, але хоч щось. Таким чином можна easy набивати рефів, пізніше токени конвертуються. Я думаю, що з цього ми можемо зробити реально багато, тому що, на мою думку, BLAST це буде Life Change дві тисячі двадцять чотири. Layer Zero буде Life Change дві тисячі двадцять чотири, Starknet буде Life Change дві тисячі двадцять чотири, але BLAST це саме той проект, який заносили по-крупному. Якщо ви могли в Layer Zero або там Stark чи в zkSync зробити якісь там бомж-аккаунти, то тут пацани заносять, ну, дуже багато грошей, дуже багато ефіру. Давайте подивимося лідерборд. дев'ять тисяч, дев'ять тисяч чотириста, дев'ятсот сімдесят, п'ятсот вісімдесят. Тобто самі ми бачимо, що тут рефи несуться просто шалено. Тобто, ну, нафармити дев'ять тисяч чотириста десять, це просто скільки мати, треба мати рефів, це просто unreal. Давайте, в принципі, подивимося твіттер цього, цієї людини, тому що тут всі нікнейми залежать від твіттера. Це якийсь, ну, а, вісім тисяч фоловерів в інсті, це якийсь школьник. М-м, не знаю, це, не знаю, з Індії чи хто. Зафоловлю його навіть. Е, тому бачимо, що тіп набив дев'ять тисяч рефералів. Ой, ну точніше, за кожен реферал ми отримуємо по п'ять поінтів, скільки він там набив в теорії. Та чотири ка рефералів, то це дуже і дуже годно. Тому, бля, в мене з математикою щось не то, тому звертайте увагу. Залітаємо в проект, хоча б регаємося, можливо, за, за прості реги теж щось дадуть, ну хоча б там, якщо десять поінтів нафармити, десять токенів, токен заліститься по два долара, двадцять баксів, чи скільки там залутаємо, і в принципі будемо жити, кайфувати. Проект п'ять хвилин займає, come on. Не зайти на антифому, ну це тупо буде. Зайти, залетіти, прогнати аккаунти, це буде smart move, тому думайте самі. В будь-якому випадку інструкцію знайдете в Т Г-каналі отут. І, в принципі, все. Посилання, всі посилання, які вам будуть потрібні, знайдете в описі під цим відео. Всім дякую, хто дивився. Чекайте сьогодні відео про Notcoin і Taiko. І бажаю вам добра, щастя, здоров'я. До наступного відеоролика.